Привіт, дівулі. Серйозно, зараз буде розмова з вами. <clears throat> Я їду забирати у Свєти свой заказ от Брая. Хочу вам сейчас показать. Значит, вчора поступив такий коментарій від дівчинки, яка мене дивилася. Якби це просто щось, ну, я как бы нет. Ну, дівчинка мене дивилася і писала коментарі, девушка, простите. Там ха-ха-ха, який бред насчет, який там обзорщик. Но я ж не говорила, що я обзорщик. Я говорила, що я своє мнение, вашу думку хотіла почути. Який же я обзорщик? Це, ну, как бы, во-первых. Во-вторых, а я пишу: бред, что обзор или обзорщик? Вообще, типа, Маша, это, наверное, не мой контент, не пишется девушка. Типа, как я ставлюсь до людей. Я, конечно, никого не держу у себя на канале, все мы разные, і хтось комусь подобається, хтось кому нет. Но я все-таки попросила у человека уточнення, а як я ставлюся до людей? Ну, просто цікаво. Як я ставлюсь до людей? Не знаю, мені просто интересно. То, что я гонориста, я могу сказать нет. Могу свои личные границы обставить и справедливости ради умею за себя постоять и за слабейших постоять, это да. Да, не даю вылезти себе на голову, это факт. Преднамеренно обижать людей никогда. И могу непреднамеренно, конечно, как любой человек, там якось обидеть, не подумав, може там, знаєте, пошутить, хтось не пошутить. Умею признавати і просити вибачення завжди. І, ну, признавати свої помилки. Як я відношусь до людей? До яких людей? Я немножко этого не поняла, но это не суть. Я до того, что, конечно, я могу кому-то не нравиться, и как бы я никого не держу. В Ютубе есть очень много различных видео, блогеров по поводу мого чавкання. <laughs> Заходять нові люди, які просто в шоці з мого чавкання. Перше, в мене брекети. Да, і я чавкаю, коли їм. По-друге, <laughs> це вже така фішка. Почему, когда вы видите мукбанги, когда снимают, очень достаточно популярный этот мукбанг, чого ви там не пишете фу? Як тільки я щось починаю їсти, вони, кстати, плямкають, чамкають, що создает какой-то успокаивающий эффект, це десь там написали. Ну ладно, вам не подобається. Хорошо, я це понимаю, вас розумію, не всім подобається, тому що я кожен день і не чавкаю, ребята. Я ж как бы понимаю, что не всем заходит. Другие дівчата понимают, ай, бля, собі чайку наколочу або маковку, да, тоже щось подзьобаємо, послухаємо. По поводу бреда, что я сказала насчет тельца. Многие тоже восприняли, что я сказала, що знак телец, мужчина, це поганий знак. Ви неправильно мене зрозуміли. Чоловік телец – это про стабільність.
Это про ответственность. Но это не про, знаете, він внезапно десь уїхав і внезапно стучить ночью тобі в вікно. Це не Ромео і Джульетта, ребята. Это не про какие-то сумасшедшие поступки, о которых вы не знаете. Этот мужчина не будет этого делать, потому что у него совершенно другой склад ума и характера. Это прекрасный знак, якщо ви з ним сумісні. Чудовий. Я це говорила, ну, как бы и говорю, нічого тут такого нету. Просто не поняли і сказали, що поганий. Не, девочки, телец мужчина хороший. Но будьте готовы к вот такому, что сейчас Юля. Он практичный. Он практичный, он считает, ну зачем, условно, да? Нащо той тональний за 2000, як можна, вона і так красива. Ну от зачем? Потому що большинство мужчин, вони не бачать разницы, ребята. У мене чоловік не бачить навіть, коли я пофарбувала волосся. Ну він знає, що на це треба гроші, дорого, бо я так хочу. Все. Но він не зна, не, ну, якщо я не скажу, що я на покраску, він і не пойме, поверьте. А телец этим же, как нормальный мужчина, говорит, так разницы нету, зачем тебе красить тоналка, если ты так молодая, красивая. Поняли? Это хороший знак, девочки. Я не казала, що ну, просто готовьте к тому. Я люблю, чтобы мужчина, знаете, на последние гроші купив цветы. Но в начале отношений. Сейчас, конечно, нет. Сейчас я вот как раз свого чоловіка перестраю в тельца, чтобы он более думал о таком, о практичном, знаете, чтобы не деньги на ветер, а уже надо щось думать. Ох, объяснилась с вами. Спрашивали меня, какой хороший знак. Девочки, все знаки классные, все хорошие. Главное, чтобы у вас была совместимость. Потому что вот женщина-скорпион. Конечно, у каждой женщины там скорпиона, рыб, неважно, в ней при рождении, времени, дате рождения есть асцендент в каком-то определенном знаке, да. И вот у меня асцендент в тельцах. Про що це говорить? <laughs> Ну, что я прямолинейная очень. Это тельцовское во мне. Скорпион скрытый. А я прямолинейная, я пру. Я где-то нагловатая местами, потому что во мне есть тельцовское. И я вот такая тоже в каких-то моментах скупая. Не для людей, а вот можно лучше сэкономить. Тоже как телец, ребятки. Вот так. Сейчас едем до Светки. В общем, короче, не это самое. Меня просто чуть-чуть тронуло в плане, как я отношусь к людям. Откуда вы знаете, как я с людьми отношусь? Как я отношусь к людям? По поводу того, что я сказала залупы тем, кто писали это Юле, унижали ее, что ты пишешь про помаду, ты советуешь помаду за 2600, при этом сама в курточке за 1500. Ну, ребята, да, я считаю, что это унижение Юли, я за ней заступилась, я так считаю. Кто вы такие, чтобы судить по одежке? Ну, вот так. В общем, ладно, все, тему закрыла, я вам объяснила.
За чавканье тоже объяснила. <laughs> Господи, Господи, помилуй. Все, девочки, сейчас встретимся у Светки. Так, я ж приїхала до Світлани.
І да, подати всі в мене, щоб були, тому що набагато
Нову плойку спробувати.
Вже YouTube Свету больше любит, чем мене.
подрізала, це вже остатки позрізала.
Это уже непонятное дело.
Такі в мене Такі тепер волосики тоненькі, я
Привіт, мої тьоті, мої дівчатка.
<laughs> Тетя,
ззаді позрізала,
<laughs>
чуєте, девочки, нова плойка у Свєти.
випало все.
Я вічно дивлюсь нових плойках, а потом
Блондинів, блондинів.
Це, до речі, недорога плойка, але типу з турмаліновим покриттям вона.
собі. Це типа хороша, да, турмалінова?
Да. Да.
Да.
Дивіться, нова, на мне будет все спробовать.
Конечно, я и нежность аж
Дуже класно, це таке дуже прикольний локон буде.
Все на мне испробовать. Це як воно, типа?
Крупний.
Ну, сейчас посмотрим, девочки, что это будет.
Вообще для домашнего использования я раджу купляти собі плоєчки конусні. Їми проще всього, да.
Вот конус.
Типа без оцих зажимів. Отак сама собі і ззаді накрутила.
А, він без зажима, ви поняли?
Да.
Тут нема, смотрите.
Поки вона гріється, я можу сделать.
Света сегодня на разрыв. Сидела час.
Тільки що девочки сделала зачіску за скільки там?
Слушай, ну вот этой моей любимой плойкой.
15 минут даже быстрее.
Девочки, вы все спрашивали за ту плойку, я вам ее показывала. Я только что такую красивую сделала, объемчик такой, увидели, какая-то красота такая.
Угу. І воно ж тримається 3 дня.
И да, то, что это плойка, бо мене всі питають, що, що. Он тоже маникюр, маникюры делают.
Це я вручную рисовала.
Девки маникюры.
Я сфоткала вже.
Дуже гарно.
Красиво, но нежно очень так на пальчиках.
Да.
Як жена миллиардера.
Мгм.
Скромный нюд. Нюд.
Да.
Все на нюде. А нет, ты красненькая.
Я була на нюді 2 дня назад.
Гнила вишня, така сочная, спелая вишенка.
І форму поміняла. Я завжди з квадратом ходила.
А в тебе квадратні були, да? Оце мені нравится така иногда тоже форма. А в тебе колись теж такі були круглі.
Да. Ты помнишь?
Смотрите, какой цвет красивый. Конечно, помню. Я все твои маники смотрю. Тебе, да, бо ты же любительница разных, ну, дизайнов.
Це Света сказала, що зараз модна така форма.
Да, це ну, а миндаль, як вона називається?
Яка? Вона так удобна.
Не, круг, ну, овал, овал.
Ну, типа миндалевидный овал, да?
Девочки, вот красиво, оно красиво, оно пальчик вытягивает, особенно когда мортадельки.
Треба Вона настолько удобна, потому що я з квадратом уже ходила.
Девочки, я ставлю в комментариях ссылку на Свету, через ней можно заказать вот этот люкс, то, что я вам говорила, Брая. Тут есть разные. Какой хотите? Хотите спрей и все.
Короче, у нас вечора.
Хотите, попросите чуть-чуть. Не надо вам литру. Попробуйте чуть-чуть.
Нет, тебе ще ж передавати треба.
Возьмите, ну, 50 миллилитров.
В смысле?
Возьмите себе, попробуйте.
Тебе зараз пострижемо.
Это Glow Shine для блеску. Це Volume для объема.
Якось На 5 вечора.
Мы уже разобрались. А вот это, ребята, это для блонда. Смотрите, он, бачите, фиолетовый такой, чтобы желтизну убирал.
Алло, ну, график у нас да.
Но Брая считается одна из люксовых.
13.
Ну и вот это, девочки, конечно, тоже это топ и любовь, то, что я тебе купляла. Это хорошее. Ты, все-таки тут что хочешь есть.
Ну да, ну бери її.
Вона в Києві, типу, та, що я поняла, то вона приїхала
Ой, все, что хочешь, есть. Вот эта плойка, девочки. Сейчас, бо Света тут процес був, вона сьогодні малювала, красила. Вот это вона така сама у мене. Це дуже хороша вещь.
Ти взяла її, да?
Ні, це я купила собі після тебе, конечно.
Да? Ну вона класна. Я от раджу всім, в кого доці, особливо.
Дуже. А мене всі писали, а мене писали, всі питали, що це за плойка, що це за плойка? Я кажу, це Света посоветовала, це.
Капець. Ну я не раджу купляти там де 2-3 пилки, поняла?
Вот именно, не, вот такую, вот именно вот такую.
Да, це самий оптимальний варіант.
Она такой объем делает, только что такую красивую девочка сделала. Света объем. Ну, це ще Света каже, теж непогано. Ну, я не знаю, девочки.
Да, ну это недорого, Шварцкопф.
Наверное, недорого. Гривен 500, наверное, 600 стоит.
Да.
Спрей термозахисний, бачите? То, ну, наверное, для частого, если использования, дорогой, чтобы сильно не брать. Может, каждый день хтось укладки робить на работу, да.
Ну хто не може, ну не всі ж можуть, да, Брая собі або Ланзу взяти.
Ну, вот это Брая, конечно, девочки, мы с вами попробуем.
Пахне вообще.
Пахне богатой жизнью. Все, уже не буду. Все, бьюти-бар. Так что, можете, боже, пузо вытянуть. <laughs> Что це таке?
Трошечки так все обработала, сейчас пропшикаю.
Каже, отработал.
Здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте.
Терміка ніколи не жаліємо. Щоб ви не думали, що тільки треба це зверху пшикнути і все.
Да?
Корінь можна не этот, бо він якби.
Жирнить?
Ну да, зачем? А этот.
Ну, на саму, да, длину, на це все.
На довжину, конечно, то що буде крутитися.
Не один пшик, да, надо?
Ну да, и надо трошки подождать.
Расскажи мне за вот эти фиксации пенки, фиксации. Что ты вообще?
Фиксации пенки ты имеешь в виду для корней вот это вот?
Не, ну вот есть для корней, для...
Для объема?
Да.
Ну, у нас есть, типа, в must have, сейчас я покажу. Вот эта вещь. Вот это вот, покажи.
О, это Тиджи, девочки, это то, что я люблю.
Ну, я не дуже.
Он не очень дорогой, бюджетный.
Ну, це тільки парикмахери можуть зробити, понимаешь, такий об'єм.
Ну да, сам ты не сделаешь.
Смысл купляти, якщо ти не вмієш його зробити розчоскою, його нема смысла.
Да. А це що?
А це об'єм именно в пшики.
Угу.
Поняли? Тобто це потім, коли, наприклад, накрутились, коси вниз повністю прочесали цим спреєм, воно попадає в волокна, дає оцю плотність таку і легкая, вот фіксація, тут пишуть сюди.
А, после уже. Ага. А, плюсики это легкая, девочки. Тут два плюсика.
Да.
А вот це що це?
А це дуже класно. Це, короче, убирає пушок, це воск. Але він вообще з мінімальною фіксацією.
А,
Це якщо у вас сильно пушиться, ви собі раз прочесали і да.
чуть-чуть, да. Вельвет. Хоть побачив спрей і все.
Вот это, ну, і це чуть-чуть дешевше, ніж це.
Що рекомендує нам Света?
Вот. Ну, чогось цей фіолетовий, ну, я не знаю, ну, девочки, понятно, я просто не працюю з феном. Мені, ну, Мені складно.
Ти з плойкою сразу?
Я тільки да. От, і взагалі раджу всім, хто десь там записується на зачіски, може, якісь там будуть у вас свята, чи влітку, чи коли. Коли ви записуєтесь на зачіску, особливо якщо у вас довге натуральне волосся, ви маєте голову помити за 3-4 часа до процедури.
Ага, то чистенька головушка. Не вчора на вечір, а.
Потому що якщо... Ні, можна вчора на вечір, але не перед самою процедурою.
Ага.
Волоси, в яких ще є влага, во-первых, вони паляться дуже. Ой, блін, я не включила, прикинь.
Коронагрипп.
Ну, вона швидко, я її перевіряла на новій пошті. Які, ну, во-первых, іде іспарення, мастер собі обжигає руки.
Серьезно, если
Я дуже злюсь, якщо до мене приходять з влажною головою. Я вплоть до того, що можу не взяти. Це капець.
обжигаешь руку?
Обжигаєш пальці, да, особливо тут затилочна часть, погано просушила. І якби... Поэтому я всегда говорю клієнтам.
Так, накрутила просто и держишь, да?
Да. І щоб ви знали, локон крутиться не тільки тоді, коли він на плойці, а тоді, коли він остиває.
Нічого не як це остило.
От зараз ми його відпустимо. Зараз чуть-чуть. І отак чуть-чуть потримала.
А, щоб он остыл, типа.
Бо якщо ми зараз опустимо його, від тяжесті, да, чого у нас ці задні
Він розпадеться.
Ну, то ж таке. І може, він це не розуміє, я не знаю.
вічно під этот.
А говорить же ж сразу ж все ж на отрицання і на агресію.
Ой, какой интересный, девочки, посмотрите. Оно тут больше, а тут іде таки менше, поняли?
М. Ой, добре.
Ну, конусна сама легка, і вона підходить, по суті, всім.
Да, до побачення.
Всем, да?
Угу.
Ой, интересно, такий завиток. Ну, сейчас подождите, девочки, потом побачу.
У мене є ці конусна, є тонша, коли ти хочеш більше кудряшки, типу, щоб трошки, а це більш така
А помниш, ти коли зробила, був тренд, і в тебе всі крутилися, ще там був салон. Отака мелка, от это такі девочки, африканська вообще, таке просто, як эти.
мелка, є. Да. Ти що, так я ту плойку замовляла з-за кордону, тоді в Україні не було.
Я помню, тогда ти що, такой був пік, я помню, всі оце ходили. А воно довго держить чи ні?
Дуже.
Дуже давно, да?
Угу. Ну, це прикольно, якщо там якісь джинсові шортики, джинсики, поняла?
Ну, такой, да, ну блин, оно круто смотрится. Я помню, тоді всі у тебе, всі, я помню, всі виходили, всі оце з такими, да.
Да, всі ходили кучеряві, да. А ще пам'ятаєш, як я плела оці коси об'ємні?
І коси, да.
Та ти що? Я до сих пор можу ці п'ятипрядіві коси.
И косички, то тоже все такие объемные заплетаю.
Да. Я тільки не вмію, мені дуже подобається тренд зараз на дуже гладкі, тонкі коси. Оце такі, знаєте, типу як хардкіс.
А, ага, да.
Ще ж модно. Ну, воно не всім іде, понятно.
А воно также ж тут як-то зализують тоже спеціально ж.
Да, прям, от я плотні, ці тоненькі вообще не, ну, при великому бажанні, ну, типу, не моя тема. Не вмію. От, трошки тримаю.
Ян, а ти крутишся?
Ні.
Вообще, ні, не крутиш волоси? Бачите, вона така Голлівуд. Голлівуд style.
А ми потім це все прочешемо.
Це вообще быстро. Я вообще в последнее время делаю, от в мене будуть випускниці, я думаю, на них я буду оставлять полтора часа, потому що, в принципі, я вже можу сделать макияж з зачіскою за годину.
Да ты быстро вообще делаешь, Света.
Потому що я ж колись участвовала в чемпіонатах.
И там быстро типа надо.
Скорость, техніка, скорость.
Света участвовала Мисс Украина, да, по-моему, уже было тогда?
Ну, я була офіційним візажистом Міс України.
Да, и вона тоді.
5 років це.
И плюс вот эта ж Света, вот эти все такие, ну, у тебя есть такие макияжи, вот эти яркие, такие, знаете, и разный цвет.
А в цих ярких я колись зайняла третє місце в Україні по цвітним.
Ну, это Габела.
Це типа екстрім такий. Получається, приходить модель, сідає, бо обично на всіх чемпіонатах відпрацьовують ну, з моделями, з якими ти будеш далі. Типа, ти береш модель, платиш їй гроші, типа, поняла? Це серйозно.
Угу.
А там приходить модель, ти її бачиш перший раз, і тобі говорять: макіяж з п'яти цветов. Вот, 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 вот это берете, и все. У вас есть 40 минут.
И чтобы ей подошло, что на ней это смотрелось, эти ж цвета еще ж, знаете, это ж тоже.
Ну, да. 40 минут. А потім ходять отак з фонариками і отак от, знаєш, ці тренера і судді, отак от, типу, дивляться, світять телефоном.
А знаешь,
Зав'язала з джинсами і все.
ну, чтобы, да, с красным, знаешь, сочетаться.
Не надо, от дивіться, в мене ще колись була фотосесія, дуже класна, моя сама любима, в мокрому платі.
Во, я тоже вот это видела, мне тоже нравилось.
Помните? Щоб ви розуміли, це взагалі була фотосесія моєї куми.
Белая вот эта какая.
Кумі там кучу там вещей взяли, моїх там.
Там, где ты мокрая такая, да, была?
А то було просто домашнє плаття. Я приїхала її фарбувати в студії. І я така говорю: блін, я теж хочу сфоткатися, а я в домашньому платі, нічого немає. Говорю, так давай це плаття моє намочимо і коси теж. Блін.
Да, красивая тоже была. Мне нравилась эта тоже фотография.
Поэтому, знаєте, не всегда надо оцей для фотографії, не обязательно надо вечірнє плаття, там ще щось. Важна ваша харизма і настроение.
Ну, тоже ж еще надо подать вот это, передать свое настроение, знаешь, на фотографии.
А ти думаєш, якщо в платі ти будеш красивим, ти його передаси, якщо його нема? М-м. Скільки я раз працювала, дівчата, в мене стільки було красивих дівчаток, клієнток. І якщо от людина не має харизми, вона її не має, понімаєте? Можна бути дуже красивою і пустой.
Ой, слава богу, что мы наполнены.
Да. Ми можемо накраситися, все зробити, все у нас буде красиво. А є, ну, хто не може. Що ти крась, не крась, а толку.
Ну, это еще скованность тоже, Света, бывает, что люди бывают скованы.
А є дівчата дуже красиві, які все одно сковані, типа.
Сковываются, они не может, да, она, это не, с ней тяжело работать, это когда-то я смотрела, ну, помню, тоже 100 лет назад.
Зараз ще проблема з Інстаграмом, кстати, тому що всі дивляться, ну, Багато хто використовує фільтри для фото.
Да, ніхто себе не хоче.
Да ми всі.
Ничего подобного. Я даже сторисы не снимаю с фильтрами, девочки.
Ні, ти ні? Ну, ні, я знімаю з фільтрами, я.
А чего? У тебя ж ни морщин, ничего не.
Ну, тому що мені там нос не подобається мій, там ще щось.
А Свет, ты б за нос бы уже помовчала.
Ой, нос.
Я тобі хочу сказати, трошки би вже помовчала.
<laughs>
У тебе нос ровный.
Нормальний нос, да?
А я до Дианы до той причепилась, сказала: "Ты ж делала". Она каже: "Да я не делала нос". Я говорю: "Да делала". Она когда не делала.
Мгм.
Вот у вас носы похожи, кстати.
І Діана твоя казала, що у неї дуже поганий нос, вона хоче ринопластику.
У неї такий нос, я до неї причепила, що вона зробила, вона каже: "Це мой нос".
Оце коли ми тоді останній раз бачились, да, тоді вона ж сказала, що вона хоче нос, і ще вона щось хоче зробити.
Ти шо, у нее такой нос ровный, ты шо?
Що там робить? То як я раніше завжди хотіла свій нос зменшити.
Понапридумывали.
Понимаешь? А зараз думаю, от, мечты були, понимаешь?
Не. Девочки, а я считаю, что этот, вот какая есть, вот и это моя красота. И такой больше нет. И каждая из нас неповторимая. Вот нет больше похожих. Вот у каждой есть что-то такое, на что обращаем мы внимание, да? Вот у Светки лоб умный, вона профессор.
<laughs>
Вот.
Це 5 балів.
Це нос ровненький, ровный. Ника, у меня вот в одну сторону идет. Но у меня перегородка с рождения искривлена. И мне вообще надо было, по идее, его равнять, потому что, поняла, погано ну, дихає нос.
Дихає, бо перегородка скривлена, да.
А це нагрузка на сердце, да, и вообще, по идее, это надо делать. Но я, девочки, так боюсь операции, что
Нема там що робити. Раз-два зробили і отошла.
мені кажется, це потом, знаєш, когда отходить від цього, мені кажется, що це габела буде.
Там даже немає таких, знаєш, що тут типу синяків, не такі, як ото коли ринопластика, що ужас.
Ой, то как подивишся на ці, я вообще не знаю, как на это соглашаются люди.
Да, то там вообще немає. У мене і мама робила, Артем робив, і кума Аліна два рази робила. Ну, нормально все, да.
Ну вот мне тоже показания, меня отправляли не раз, но я еще с детства при том.
Кажуть, що і дихать краще, і кажуть, що запахи лучше стали, поняла, таке все, да.
У мене постоянно рот, поняла, открытый. Ну, вот это правда, у меня тоже это есть фигня. Грудь большая, фигура красивая. Вот что не так? А это внутри Света сидит. Это все внутри.
Да.
Это не, ну, я не думаю, что, знаешь, там кто-то где-то пьет. Тебе кто-то хоть раз сказал: "Света, ты такая некрасивая, там, или у тебя там такой нос там некрасивый, или что там тебе еще нравится?"
Ні. Ні, хейтери могли щось сказати.
Не, ну слушай, хейтеры — это самые верные твои поклонники.
Поклонники преданные <laughs>
Я вообще хейтеров
Боже,
поклонники.
люблю.
літом виставляю фотку в очках. Вам ці очки не йдуть. Думаю, та я тебе що, питала
А.
<laughs> Йдуть вони мені, нет, не.
чи що?
Ну, человек высказал друг, отлично, прекрасно, отлично.
Боже, це що таке пишуть, що очки не йдуть?
Я говорю, что хейтеры — это самые верные, преданные люди. Они будут с тобой постоянно. Но, ну, вот так, своих близких, ну, мнение кого ты.
Ні. Та близькі, понятно, що всі люблять.
Не, ну, не в смысле близкие люди. Я, например, всегда близким всем своим говорю.
Да?
Конечно, всегда. Самое хуже это говорю я. Ты шо? Все, <laughs> ну, даже то я всегда говорю. Ну, я считаю, что я на то и близко, что а кого, что я? Все льстят, все брешут, а я всегда говорю правду.
Так, ну це ж отак от не оставляється, ви ж розумієте?
Девочки, так это не останется. Теперь стоп-пауза, и потом увидите результат. Так, девочки, смотрите. Блин.
Ну, чуть-чуть прямее. Еще. Щоб я щас чуть-чуть залічила. Прикольно?
Вообще такой объем. Боже, оно такий объем робить.
Так це без начосів, без нічого.
І бач, воно такое, ну, по-другому, чем просто на.
Ну, це така прям легка. Можна було, звісно, зацепити, ну, зажимчики. Можна на зажимчики було поставити, щоб воно ще, типа, ще трималося, але. Ой, як красиво. Ти як модель Рудишина.
Хто це?
Це ж модний колорист, ти що, не знаєш? В Києві. Не делаем рекламу, не делаем.
Ну, законах ходиш.
Дуже модний, там окрашування, девочки, по 50 тисяч.
Що, серйозно?
Там він такий, типа, делает, знаешь, опускає волосы, а потом такий, типа, вот это вот.
А, типа, а це за це 50 тисяч?
Да.
Светка, ты тоже так делаешь?
Я тоже так можу.
Не, ну красиво.
150 тисяч, да?
Да, 150. Слушай, ну интересно. Ой, боже.
О, це вже, девочки, до мене, блін.
Слышишь, ну красиво. Ну напишите, красиво.
Да, Настюша?
А ну подожди.
Алло.
А ну, чуешь?
Давай я завтра, мене ще до кровати приїдеш.
Ладно, девочки, смотрите.
За Матвея, поняла?
Вже вони позакручувались, поняла, на деякі
Смотрите, какая красота.
Алло.
Напишите, как вам.
волоски.
Це 2 минути. Скільки?
Добре, да-да-да.
10 минут, да, надо зробити? І все. Вот так, девки.
Сейчас вот буквально буду через хвилин.